Ой, мої хороші, мої солоденькі булочки і пончики, давайте робити з вами розпаковочку. Їздила я сьогодні в магазин, і так вийшло, що взяла трошечки більше, ніж сподівалася, і прийшлось купити на місці ось такого величезного шопера. Так, будь ласка, поставте вподобаєчку, бо бачите, Сарочка прийшла допомагати мені знімати. І що ж матуся сьогодні купила? На жаль, в магазині, в якому я була, мені дуже потрібні були яйця, бо скінчилися яйця. А так вийшло, що я перед цим їздила дивитися а, оселю, ну, нову хату я шукаю, довго вже шукаю, але через те, що в мене дві песиці, дві донечки, не всі кондіки, не всі кондайобіуми, не всі е, готові. Е, ну, там, де я дивилася, менеджмент е, тотально проти е, песиків. А коли я спитала, у мене дві хутряні дитини. Вони так зависли спочатку. Я кажу, ну, я маю на увазі діти. З дітьми мона. А я кажу, ну, це хутряні діти. Тобто, ну, це два песика, маленьких песика. Одна кілограм і друга два кілограма. На що мені сказали, що менеджмент тотально проти. Я спитала, а з дітьми не проти? З дітьми не проти, але вибачте, чого я питаю, чого бояться? Ну, бояться, що можуть песики нашкодити. А я кажу, а діти начебто, знаєте, вони прям по воздуху літають, нічого не кричать, нічого не ламають, то нормально. Ну, таке, бачите, отаке у нас суспільство. Що я можу сказати? Нічого хорошого не буде в тому світі, де Фріда, не чешися. А нічого хорошого не може бути в тому світі, в тому суспільстві, в якому таке ставлення, знаєте, до тваринок. От. Да. І починаємо нашу розпаковочку. Яйця прийшлось купити сьогодні ось такі. Бачите, в цьому, ну, написано, що начебто тут все нормально з курями було, ну, в пластику. Я дуже не люблю купляти яйця в пластику, і це, знаєте, трошечки мій настрій, а, так би мовити, прибило. От. Я взагалі не люблю, коли бачу продукти, запаковані в пластик, це в мене портиться настрій. Фрідочка, йди сюди, що ти там робиш? А, яйця, дві, таких, два десятка. От, далі купила цю полуничку, але полуничка, бачите, оскільки я приїхала ввечері, вже були такі, як розпродажі, вже порізана вона, ця полуничка, бачите, в таких контейнерах, теж пластикових. Так, Азія це пла... взагалі країни Азії це пластикові країни, де все, де дуже люблять пластик. От. <clears throat> Я потім скажу загальний чек, скільки я за все я заплатила. А далі яблука. Для мене досі, знаєте, як для людини, яка виросла в Україні, яка е, ну, свій будинок, да, де ти виходиш в садочок, і те яблучко висить на яблунці, і для мене досі не укладається в голові, що яблука можуть коштувати дуже-дуже дорого. Я так розумію, що це у нас іде імпорт, продукт імпорт, продукт з Франції. От. Зелені яблука, і я купила ще цей червоні, червоні яблука. Яблука, так, вони тут коштують як крила літака, на жаль. На жаль, але що робити? Я не дуже, знаєте, по всім цим... А... Сарочка, що ти робиш? Не дуже по всім цим екзотичним продуктам. Я насправді більше полюбляю це яблука, прості, звичайні яблука. Далі, далі дві штучки, оце витягло теж недешево. А це типу якийсь гібрид, я так розумію. А, помаранч, ну він такий трошки витягнутий, я не знаю точно, як, як воно називається. Ну, це, да, ну, помаранч написано. А, помаранч якийсь, декарон, декарон, от, шістсот тридцять грамів. Два. Ну, тут шкіра у нього падліки товста така йде. А далі у нас іде цей во, бета, бетаген. А це, знаєте, щось на кшталт жидкого йогурту. Жидкого йогурту. Ну, іноді вживаю. Я не скажу, що я любителька ось такого, знаєте, ну, іноді можу. От. А також я навчилася це давно, років п'ятнадцять по тому, щось так спробувала. Ну, іноді, не часто, іноді буває, купляю. І так раз на тиждень можна. От, і далі ананасики я купила. Ананасики дві штучки, точніше, дві коробочки, дві коробочки. Получається, що одна коробочка чуть більше, ніж два долари. Ну, скажімо так, два долари і десять центів. Тобто, получається, оце, Фріда! Оце получається, що чотири долари двадцять центів. Такі ананасики вже порізані. От. І оце для дівчаток передам такий нудл або рамен корейський. Бачите? От такі у нас сьогодні покупочки получилися.
Получилися. А, і зараз я скажу, магазин це був цей наш Рампінг. Рампінг – це не дешева е, мережа магазинів, тому що там зазвичай завжди можна знайти саме імпортні продукти. Не локальні, а імпортні. Ну, через те там, ну і взагалі прайс у них там такий. От, е, і зараз подивимося, скільки ж це все у нас вийшло. Порахую і точно вам скажу. За це все у нас виходить сорок доларів. Оце все, що я купила, що ви бачите. Яйця два десятка, полуниця, рамьон, помаранчі дві штучки, питний йогурт бетаген, бетаген, яблука зелені, яблука червоні і ананасики. Оце все у нас вийшло на сорок доларів. Отакі у нас сьогодні покупочки. Дуже дякую за увагу, шановні. Обов'язково натисніть цьому відео вподобаєчку чи дізлайку, як вам заманеться. І підписуйтесь, будь ласка, на канал. Тут у мене ж не тільки про харчі, а також у мене і є ще А С М Р розпаковки. Дуже раджу, до речі, до перегляду. Я в них сильно вкладаюсь емоційно, мені подобається записувати саме відео А С М Р. Ну, це ще цей такий шопер тепер в мене є величкий, але я ж кажу, я сьогодні не розраховувала на великі покупки. Тому мої маленькі шопери все не вмістили. На жаль, так що це за нитка зі штанів, зі штанів. Оп. <laughs> От. І, як завжди, за традицією хочу побажати, шановні, щоб у нас завжди вистачало грошей на все те, що ми хочемо собі купити, і щоб завжди залишалися ще й на добрі, корисні справи. Всіх обіймаю, дякую всім, хто зі мною, і, звісно, до зустрічі в наступній розпаковці. Яка саме це буде розпаковка, я ще не знаю, не можу сказати. Може буде А С М Р, може буде дуже шустра. Також слідкуйте за шоцами. Шоци у мене частенько виходять, майже щодня. От. І щоб до вас так вдача приходила, як ви підписуєтесь на мій канал і тиснете мені якусь реакцію, якісь вподобаєчки. От. Всім дякую і до зустрічі! Сарочка, яблук хочеш? М? Моя гарна дівчинка, красива писиця. Писиця красива.